Роком все більшу популярність набувають сорта інжирних, тобто плоских персиків. Що ж на рахунок інжирних нектаринів? Багато думають, що інжирні нектарини вони мають набагато менші розміри, розтріскуються і так далі. Друзі, завдяки селекційній роботі на даний момент вже виведені досить достойні сорта інжирних плоских нектаринів, які по розміру, по заявленим характеристикам майже не вступають інжирним персикам. Перед вами один з таких сортів під назвою Месамбріна. Ось подивіться на це деревце, якому тільки три роки. На даний момент у нас чотири, четверте серпня. Цей сорт вже повністю дозрів. Зараз ми побачимо, як виглядає м'якоть цього сорту. Кісточка досить тяжко відділяється. Ось подивіться на цю красу. Порівняно з концетіною чи донатом, плід, я думаю, раза в три більший, чим донат. Смак неймовірний, насичений, солодкий. М'якоть досить плотна і така собі масляниста, вона просто дуже приємна на смак і буквально тане в роті. Урожайність досить достойна, плоди дуже високої якості, плід майже не розтріскується. Ну, можливо, от цього року трошки є такі розтріскування, це пов'язано з інтенсивними дощами, які йдуть цього року. Тому що, для прикладу, ось деякі плодів, тобто в них розтріскування повністю відсутнє. Забарвлення просто неймовірне, смакові властивості на висоті. В саджанці цього сорту є в нашому розсаднику. Кожен бажаючий мати цей сорт може спокійно замовити і осінню посадити собі і мати таке ж саме деревце з неймовірними плодами.